Вітаю! Сьогодні коротко шість причин перевлаштування ательє в швейне міні-виробництво. Причина перша. Більшість клієнтів ательє знаходиться на відстані п'ятнадцять-двадцять хвилин пішки від місця розташування. Клієнти ж міні-виробництва – вся країна та навіть весь світ. Причина друга. При однаковій чисельності працівників прибуток власника міні-виробництва по статистиці в два-три рази більше, чим у власника ательє. Причина третя. Чеки та обсяги заказів навіть маленького швейного міні-виробництва набагато більше, ніж в ательє. Причина четверта. В середньому кваліфікація швачок в міні-цеху нижча, чим кравців в ательє. Тому знайти їх легше, бо їх фізично більше. Причина п'ята. Доля швейних виробів місцевого виробництва поступово збільшується. Згадайте хоча б замовлення для наших захисників, тому користуйтесь тенденцією. Причина шоста. На початку індивідуальні та невеликі серійні закази можна поєднувати в одному ательє. Багато практичних матеріалів про створення та розвиток свого швейного міні-виробництва знаходиться на нашому Патреоні за посиланням в опису. Також підписуйтесь у наш Телеграм, теж за посиланням в опису, та отримайте книжку із швейного бізнесу у подарунок.